Добрий день, шановні друзі. Ви в нас в коментарях часто запитуєте якісь рекомендації стосовно приготування. Зараз починається вже скоро сезон, ягоди, овочі, фрукти. Треба зробити якісь заготовки, або ви просто бажаєте себе побалувати якимись там джерками для перегляду футбола там ввечері з друзями. Ми розглянемо на прикладі сушарки Bratex моделі 1147. Це наш український бренд Bratex. На нього йде гарантія від виробника. З цього красення ви можете придбати за найкращою ціною в itfree.com.ua. Посилання на цю сушарку буде в описі. Її огляд ми вже робили на нашому каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Пишіть ваші питання нам в коментарі. Ми будемо і надалі знімати відео з відповідями на них. Стосовно рекомендацій, сушарка має у комплекті 10 лотків з нержавіючої сталі. Вони мають дуже маленькі отвори, ви можете тут їх використовувати і для мілких ягід. Тобто об'єм дуже великий насправді для приготування. Сушарка має потужність 1100 Вт, можна регулювати температуру від 30 до 70 градусів і час до 24 годин з кроком 30 хвилин. Значить, стосовно продуктів, тут можна заготовлювати, наприклад, трави. Ось в комплекті є така ще сіточка. В чому перевага сушарки? В тому, що коли ви сушите трави, то не там в холодильнику їх зберігаєте, в морозилці десь, або в банці там засушуєте, там, чи на природі. Під час дегідратації у сушарці вона зелень дуже швидко висихає, і вона в собі якби консервує, акумулює цей запах, цей аромат. І ну, без вологи буде там укроп, петрушка, але сам запах він буде, наче тільки з грядки зірвали. Ну, це нам говорять самі, як кажуть, очевидці, <laughs> самі, які готували. Ми впевнені, тому що найкраща засушена зелень буде саме в дегідрататорі. Саме в дегідрататорі. Саме в дегідраторі. Час сушки, ну, досить невеликий, якщо там якась цибуля, там, петрушка, якісь трави, там, то це в середньому там 3-4 години при температурі 35 градусів. Тобто це все дуже швидко. А якщо ми говоримо про там часник, то там теж багато часу не треба буде, температура теж приблизно 40 градусів, ну, 4-5 годин.
Знову ж таки, якщо говорити про ягоди, ну, треба розуміти, що чим більша ягода, тим більше вологи, шкірка в неї цупка, треба буде більше часу. Ну, це температура в середньому 50-60 градусів на 6-8 годин. Там, якщо брати якісь більші там сливи, абрикоси, ну, там маленькі вишні, там якісь, то там 8 годин, сливи, абрикоси, там десь годин 10 до 12. Ну, знову ж таки, якщо ви поріжете абрикосу там, чи аличу, виймете там кісточку, а не цілі покладете. Якщо ви там наріжете дольками, то це ще менше часу треба буде. Отак. Якщо говорити про овочі, там кабачки, які ще овочі бувають? Морква, буряк, кабачки, то часу треба знову ж таки більше, бо там буряк, зрозуміло, має більший діаметр. Це температура 60 градусів на 10-12 годин. Знову ж таки, це навіть буде класний перекус, бо аромат і смак, він зберігається. І смак він буде в цьому тонесенькому чіпсі з буряка настільки концентрований. Ну, це справді хороший перекус для людей, які намагаються правильно харчуватися, для дітей. Там мало цукру, не буде проблем з судинами. Ну, це апарат, який зробить будь-яку їжу концентровано смачнішою, скажімо так. Ви можете також робити заготовки для спецій. Там шкірка цитрусових теж досить швидко сушиться, там при 40-50 градусах, там декілька годин буде достатньо. Там ви можете використовувати для сушки горіхів, насіння. Воно буде не смажене, і тобто, коли смажиться, виділяється все одно масла, окислюються, виділяються канцерогени, це все шкідливіше, чим воно буде висушене. Отак. Але при сушці воно буде в собі тримати той самий смак, аромат і ще більше поживних речовин. Також ну, переходимо до найцікавішого, це м'ясо та риба. Потужність цієї сушарки дозволяє висушувати ці продукти. Якщо ми говоримо там про якісь там кабаноси, то при температурі в 70 градусів, ну, 70-75, дивлячись від товщини, ви приготуєте це, ну, за годин 7-8. Якщо говорити про якісь джерки, ну, треба розуміти, що якщо це філе, якщо це свинина чи яловичина, знову ж таки, це може варіюватися при температурі 75 градусів десь 12-14 годин.
Так, риба тут взагалі дуже швидко робиться. Якась маленька рибка, там якісь бички. Вона взагалі при температурі 70 градусів приготується за 6-8 годин і буде така, як тарань. Приправивши сіллю та перцем, ви отримаєте класні снеки. Що ще? Також от восени, там сезон грибів. Гриби взагалі дуже швидко робляться при температурі в 40-50 градусів на 4-5 годин. Ви можете сушити як цілими грибочками, потім, знаєте, як на ниточку вішати. Так можете зробити і приправу там на кавомолці перемолоти і додавати в супи. Це дуже смачно, такий насичений ароматний смак. Переваги сушарки, якщо порівнювати з там сушками, як кажуть, способом під сонечком, в тому, що вам не треба якось обезопасувати від комах, птахів, від бруду, який осідає на там якісь лотки з продуктами, які сушаться, якийсь пил, бруд, земля, там якісь послід тих самих комах і птахів. Ну, це, як правило, дуже негативно сказується <laughs> і на смаку, і на якості. Так само ви не можете регулювати там ступінь готовності, оскільки під сонцем ви поклали, можливо, забули, там відійшли, десь пересушилося, десь впала тінь, там не досушилося. В сушарці всі лотки компактно розміщуються один над одним, позаду стоїть вентилятор, який рівномірно все просушує, і волога рівномірно виходить. І ви це контролюєте. Ви виставляєте таймер, виставляєте температуру. Ви завантажили, пішли по своїх справах. Там пішли спати, вранці встали, у вас уже готовий цілий набір шампіньйонів, які ви можете додати в якийсь смачненький омлет, пюре і так далі. Тут все компактно, вам не треба шукати якісь дечка, якісь решітки, десь це розміщати, вивільняти велику площу. Вам, ну, ви не прив'язані до місця, тобто це автономність. Насправді сушарка бере досить невелику кількість електроенергії. Ну і ще хочу нагадати, що ця модель 1147, вона має функцію стерилізації ультрафіолетом. Там всередині є лампа, І відповідна функція на панелі керування. Вмикаєте, і всі бактерії, які на м'ясі, на рибі, на овочах, фруктах, всі знешкоджуються, і ви отримаєте в першу чергу 100% здорову їжу, від якої вас там не буде нудити. Ну, цей апарат від зривання кабачка на грядці до його вживання у страву повністю обробить цю їжу.